На території України люди жили з часів кам'яної доби. Сліди їхніх стоянок знаходяться від Закарпаття до Криму та Подніпров'я. Найдавніша відома стоянка давніх часів біля села Королеве на Закарпатті датується мільйоном років до нашої ери. Цей період в науці зветься ранньою кам'яною добою або ж палеолітом. Людей, які жили у часи раннього палеоліту до 30-тисячного року до нашої ери, називають Homo erectus, тобто людина прямоставна. Вони використовували каміння як знаряддя праці, але ще не полювали. Збирали плоди, їстівне коріння, харчувалися м'ясом загиблих тварин. Пізній палеоліт, це від 30-тисячного до 10-тисячного року до нашої ери, на території України залишив по собі 800 стоянок давніх мисливців, найвідоміші з них у Радомишлі на Житомирщині, Мізині на Чернігівщині та просто серед Києва побіля Кирилівської церкви. Це вже були люди Homo sapiens, тобто людина розумна. Вони робили з каменю ножі, наконечники для списів та гарпунів, а з кістки – голки для шиття та риболовні гачки. Ці люди залишили нам багато малюнків на скелях та стінах печер, навіть різьблення та гравюри на кістці. Культуру часів мезоліту або ж середньої кам'яної доби свідчать археологічні знахідки смячківських стоянок на Чернігівщині. Люди тих часів удосконалили мистецтво виготовлення зброї і були вправними мисливцями та рибалками. Нову кам'яну добу або ж неоліт ми знаємо за археологічними пам'ятками, що охоплюють великі території. Зокрема, це сліди Дніпро-Донецької та Буго-Дністровської культур, які мають ознаки скотарських. Окрім збирання та полювання, люди тих часів займалися вже тваринництвом, навчилися добре тесати камінь, свердлити його, виготовляти складні знаряддя праці. До цього періоду належить знаменита кам'яна могила у Запорізькій області, кам'яний пагорб із печерами, вкритий тисячами стародавніх наскельних зображень, що слугував прадавнім вівтарем. Найвідомішою культурою часів мідної доби або ж енеоліту є трипільська, яка включала вже розвинене землеробство та скотарство. Залишки величезних трипільських поселень, кераміку із вигадливими візерунками, культові статуетки та домашнє начиння знаходять на території від Дніпра аж до Трансильванії. Трипільці мали мідні знаряддя праці, їхнє життя було добре організованим, розвивалися ремесла, зокрема було гончарство. Саме тоді було видано колесо. Трипільська хата – це будова, у якій змогла б мешкати навіть сучасна людина, а населення деяких міст перевищувало 15 тисяч осіб. Саме у мідну добу зародився осілий спосіб життя. Бронзова доба залишила на території України селища та кургани багатьох культур, зокрема катакомбної. Це був час створення знарядь праці з бронзи, яку робили, сплавляючи мідь та олово. Тоді ж з'явилися досить складні механізми, як, наприклад, ткацький верстат. Люди стали жити родовими групами. У цей час скотарі відокремилися від орачів. Перші кочували, а другі міцно осіли на землі, яку обробляли.
Найдавнішим народом з наших земель, про який залишилися письмові згадки, були кімерійці. Вони жили у залізну добу, тобто тисячного року до нашої ери, коли вже вміли робити залізні знаряддя та зброю. Кімерійці були кочовиками, займалися скотарством і мали розвинені ремесла. Про кімерійців, як про вправних воїнів, що ходили у походи до Малої Азії, ще у 8 столітті до нашої ери згадують асирійські та грецькі джерела. Кімерійці, зокрема, були чудовими вершниками, майстерними лучниками і вміли точно стріляти просто з сідла в будь-яку сторону. Українські літописи назвали кімерійців цимбрами. Асирійські літописці розповідали про набіги кімерійців на країни Малої Азії, зокрема Лідію, Каппадокію та Асирію. Грецькі історики згадують навіть про велику кімерійську державу, яка охоплювала все північне Причорномор'я та обидва береги Керченської протоки і мала столицю Кімерікон. Грецький поет Гомер пише про них: «Там кімерійці живуть, і їхнє місто та й ціле їхнє царство хмарами вкутані вічно туманом». Найдавнішою державою на території України, про яку збереглися письмові відомості, є Скіфія. Скіфія – це царство, яке об'єднувало культурно споріднені племена, що жили на наших землях у середині першого тисячоліття до нашої ери. Про життя скіфів, або ж скитів, нам відомо переважно від грецьких та римських авторів, бо власних писемних пам'яток скіфи не лишили, проте залишили величезні могили, поховання знатних людей, що дають археологам багатий матеріал для вивчення. Зброю, знаряддя, твори мистецтва, зокрема золоті прикраси, знамениті скіфські баби, великі кам'яні скульптури увінчували степові кургани подекуди аж до ХХ століття. Головними племенами скіфії вважають царських скіфів, а місцевість, де вони жили, Таврію, називають столичним регіоном. Царські скіфи жили напівкочовим звичаєм. Інші племена Союзу, що кочували на півночі, називають скіфами-скотарями, а споріднені осілі племена верхнього правобережжя Дніпра – скіфами-орачами. Царські скіфи називали себе сколотами і вели свій родовід від трьох синів царя Таргітая, що їм з неба впали золоті плуг, ярмо, сокира і чаша. Ці священні символи зберігалися у скіфських царів як символ влади. Греки, які жили по сусідству, вважали, що скіфи походять від Геракла та напівжінки напівзмії, яку він зустрів у Гілеї, теперішній Таврії. Жінка народила йому трьох синів, молодший з яких отримав ім'я Скіф. Він виявився найсильнішим і успадкував батькові реліквії. Так воно було чи не так, але скіфські баби часто мають на собі зображення священного символу з цих легенд – чаші рогу. Правитель Скіфії, цар, очолював військо, був верховним суддею, але влада його не була абсолютною. Народні збори, рада скіфів розглядали найважливіші державні питання і могли навіть вирішувати долю царів.
Багата земля дарувала працелюбним скіфам пасовиська для худоби і добрі врожаї збіжжя. Тому вони продавали зерно та інші продукти сільського господарства сусідам, годуючи не тільки давню Грецію, але й інші народи. Землі понад Чорним морем активно заселяли також греки. Вони будували там свої міста-держави, як то Ольвія біля теперішнього Очакова, Феодосія, Херсонес в межах теперішнього Севастополя. На берегах Керченської протоки виникла навіть ціла грецька держава – Боспорське царство. Крім торгівлі, греки зі скіфами переймали одне в одного ремесла, звичаї та культуру. Не рідкістю були грецько-скіфські шлюби навіть серед знатних родів. Скіфи були чудовими воїнами, ходили походами до Малої Азії, Палестини, Єгипту. Утім, мали досить миролюбну вдачу. Коли 514 року до нашої ери на чолі 700-тисячного війська на них пішов війною перський цар Дарій І, скіфи просто відійшли у степи. На питання чому, вони відповіли, що не люблять воювати, а проте попередили, щоб перси не чіпали їхніх могил, бо інакше буде лихо. Перси не послухали і в результаті були розбиті за допомогою вправної партизанської тактики. Скіфи випалювали степ перед завойовниками, щоб позбавити їхніх коней паші, громили обози із запасами та дрібні загони ворога. Дарій мусив відступити. У 331 році до нашої ери військо Македонського намагалося підкорити собі скіфів. Однак славетні воїни, що згодом дійшли аж до Індії, зазнали поразки від скіфів. У першому столітті нашої ери подорожував вздовж Дніпра і проповідував скіфам християнський святий апостол Андрій. Літопис говорить, що Андрій благословив гори над Дніпром і сказав, що тут буде велике місто, та багато церков здвигне Бог. На цих горах згодом постав Київ. Наукова думка та мистецтво скіфів залишили великий слід у європейській історії. Скіфський філософ Анахарсіс стояв коло витоків грецької філософії та увійшов до семи мудреців стародавньої Греції, а майстерні золоті прикраси, зокрема пекторалі, і сьогодні є перлинами мистецьких колекцій усього світу. Українці ж, окрім цього, успадкували від скіфів священний обряд побратимства, який скріплюють символічним обміном краплями крові, звичай пити вино, не розбавляючи його водою, та наполегливе прагнення справедливості, що його відзначали у скіфів грецькі історики, а греки дотепер живуть в Україні. У третьому столітті до нашої ери, виснажені війнами з грецькими містами-державами і Римом, царські скіфи уступили першість у союзі кочовим племенам сарматів, нащадкам племен скіфів-скотарів.
Греки вважали, що сармати – це діти від шлюбних зв'язків скіфів з міфічними амазонками, войовничими жінками з північного Причорномор'я. Причиною було те, що у кочовиків сарматів жінки воювали на рівні з чоловіками, а дівчатам дозволяли виходити заміж тільки після того, як вони вбили першого ворога. До того ж, жінки у сарматів обіймали високі посади, навіть керували державою. Найвідомішою із сарматських цариць була Амага, яка забрала владу у свого чоловіка Пияка і успішно царювала, проводячи військові кампанії та розставляючи у захоплених поселеннях власні гарнізони. У релігійних питаннях сарматські жінки також були рівноправними. Вони могли бути жрецями і так само, як чоловіки, відправляти служби. За своїм способом життя сармати мало відрізнялися від кімерійців та скіфів-скотарів. Вони кочували разом із худобою, жили у домівках-возах, накритих шатрами з вовни. Важливим джерелом прожитку слугували мисливство і рибальство. Крім скотарства, сармати мали розвинене ремісництво. Щоправда, за якістю їхні вироби значно поступалися рівню напівосілих скіфів. Кочовий спосіб життя сприяв широкій торгівлі. Сармати торгували із грецькими та римськими містами у Причорномор'ї, везли товари зі східних країв, Кавказу та навіть Китаю. На відміну від скіфів, велику частину доходу сармати мали з війни, як від військової здобичі, так і від найманства. Кожен сармат чи сарматка був воїном і вправним вершником. Озброєння складали лук, меч, спис, а тіло закривав панцир з товстої шкіри та залізних пластин. Сарматське царство не було державою у сучасній формі. Це були тимчасові союзи споріднених племен. Одного разу вони спільно обстоювали свої інтереси, але іншого вже могли воювати між собою. У сарматські часи вперше на українських землях укорінилося християнство. Нова релігія розповсюдилася досить широко, так, що у III столітті нашої ери у Константинопольському патріархаті були створені окремо Скіфська та Боспорська єпархії. Племена, що жили тоді на землях скіфів-орачів, називали венедами, антами або склавинами. Це були землероби, які мали добре розвинені ремесла: ковальство, ткацтво, гончарство, зброярство тощо. Про них нам відомо з пам'яток зарубинецької археологічної культури. Венеди жили у городищах і мали городовий устрій. Зі своїми сусідами-сарматами вони встановили співпрацю та широкий товарообмін. Сармати-воїни захищали сусідів-землеробів від загарбників, водночас обкладаючи даниною. На півдні сучасної України, між Дунаєм та Дніпром, кочували сарматські племена язигів, царських сарматів та аорсів.
У своєму рухові на захід язиги досягли придунайських територій Римської імперії. Вони розорювали міста, беручи полонених та здобич. Врешті Рим погодився платити сарматам данину. Згодом загони язигів, союзників або ж найманців, воювали у складі римського війська навіть у Британії, а племена розселялися на підримських територіях. У теперішній Румунії, Угорщині, аж до Франції та Італії. На переконання деяких істориків, саме сарматські воїни разом із королем Артуром складали легендарне коло лицарів круглого столу. Римський поет Овідій, якого було заслано на сарматські землі, у віршах описує місцеве населення так: «Кожен із сагайдаком, і лук, і стріли при ньому, вістрям в отруту змії вмочена вбивча стріла, або через прозорі мости, що під ними ковзає хвиля, тягнуть за возом віз дужі сарматські воли». І навіть зізнається: «Мушу і я тут серед сарматів, римлянин, римський співець, їхньої мови вживать». Інші сарматські племена, роксолани, які жили між Дніпром та Доном, освоювали північні терени, а також слідом за язигами придунайські землі. Назва саме цих племен, роксолани, врешті стала однією з назв українців. Крім того, сарматському кореню ми завдячуємо відомою усім силою характеру та войовничістю українських жінок, а також тим високим становищем, яке традиційно посідає жінка в українській родині та суспільстві. Тоді ж у Криму з'явилися караїми та євреї, які залишили по собі поховання із написами івритом та грецькою мовою. З тих часів караїми та євреї постійно живуть в Україні. В IV столітті на землі Причорномор'я та Приазов'я вдерлися германські племена готів. Оборона проти цієї навали вивела в лідери кочового союзу нове плем'я – гунів. Візантійські та римські автори вважали гунів нащадками скіфів, тому використовували значення скіфи та гуни поруч. Об'єднавши під собою більшість племен, що населяли цю територію, гуни вигнали готів і розширили межі свого панування аж до сучасної Угорщини. Найбільші завоювання здійснив гунський цар Атило, Аттіла, у середині V століття. Атило, як твердили історики, був нащадком знатного скіфського роду, носив кочовий царський титул Каган і у розквіті своєї держави збирав данину з найсильніших держав світу. Водночас сучасники відзначають скромність Атила у побуті. Візантійський історик Пріск пише: перед Атилом нічого іншого не було, окрім м'яса на дерев'яній тарелі. І в усьому іншому він показував помірність. Гостям підносили чари золоті й срібні.
А його чара була дерев'яна. Одяг на ньому теж був простий і нічим не вирізнявся, окрім охайності. Ані меч, що висів при ньому, ні шнурки варварських чобіт, ані вузда його коня не були прикрашені золотом, камінням чи коштовностями. Це заведено у інших скіфів. 447 року, підкоривши Балкани, гуни підійшли до стін Константинополя і змусили імператора поступитися територією на південь від Дунаю та платити щорічну данину. 451 року Аттило вдерся у Галію, де на Каталаунських полях відбулась так звана битва народів, у якій гунам протистояли об'єднані війська римлян, вестготів, бургундів і франків. За даними тодішніх істориків, там полягло 180 тисяч воїнів. Перемогу у битві народів римляни приписують собі, однак уже наступного року Аттило розорив північ Італії і тільки після особистої зустрічі з папою Левом погодився вдовольнитися щорічною даниною і не руйнувати Рим. Своїм звичаєм гуни нічим не відрізнялися від скіфів-скотарів та сарматів. Були скотарським племенем, так само кочували разом зі стадами худоби, жили у возах, вправно володіли потужним луком та двосічним мечем. Хліборобські племена, що жили на землях скіфів-орачів, візантійські автори називали у той час антами. Анти були союзниками Аттила і разом воювали проти готів. Саме цього періоду відноситься перша згадка про Київ, заснований легендарним антським князем Києм разом із братами Щеком, Хоривом та сестрою Либіддю. Кий став символом міста на тисячі років. Проте молодий народ імперії не встиг сформувати традицію власної сталої державності. У ті часи можновладці мали країну за приватну власність, і тому спадкоємці грізного Аттили розтягли імперію на шматки. Велика держава перестала існувати, а на уламках колишньої імперії постали нові об'єднання племен. Нащадок Аттили, Кубрат, підкорив собі велику частину дідових земель. На чолі племен болгар він заснував Велику Болгарію від Карпат до Уралу, але вже син Кубрата не витримав тиску хозарів, і болгарське царство розпалося. Хозари підкорили собі землі південного сходу України на 200 років. Хозарський каганат, яким керували правителі кагани, був великою і потужною прикаспійською державою з центром у понизі Волги. Для контролю над західним краєм хозари збудували фортецю Саркел на території нинішньої Ростовської області Росії. Причорноморськими степами заволоділи кочові племена печенігів, які робили набіги на антів. Проте спільне протистояння ворогам та сусідське життя об'єднали народи, які кочували або по-осілому хазяйнували на землях України. В результаті утворився і розвинувся спільний звичай цих народів.
Археологічні знахідки тих часів називалися черняхівською культурою від села Черняхів на Київщині, де було розкопано перший могильник. Технологічний рівень виробів, знайдених тут, вищий, ніж у тогочасній Західній та Східній Європі, і поступається хіба що Риму. Основою економіки слугували землеробство та ремісництво. Добре розвинена металургія дозволяла виготовляти якісну зброю. Гунам ми завдячуємо багатьма традиціями, що збереглися і по сьогодні, зокрема, звичаєм поминати померлих ритуальними обідами, які назвали скіфським словом страва, або ж посилати назустріч шановним гостям красивих дівчат із хлібом-сіллю, як це робили гуни. Під міцним захистом сарматів та гунів широко розвинулося землеробство і став зростати вплив осілих племен слов'ян, що жили у лісостеповій зоні, на традиційних землях скіфів-орачів. Тут утворився Антський союз племен, перша на скіфській землі держава, де переважав осілий спосіб життя. Основою господарства антів було орне землеробство. Вони вели осіле господарство, схоже, що саме тоді було закладено початки приватного права власності на землю. Велику роль відігравали мисливство та риболовля. Добре розвинені ремесла – гончарство, ткацтво, обробка шкіри – забезпечували високий рівень життя. Серйозного рівня досягла тоді металургія. Залишки одного з найбільших металургійних центрів знайдено біля міста Гайворон на Кіровоградщині. Там археологи нарахували 25 залізоплавильних печей. А з цього вже зрозуміло, що анти майстерно володіли ковальською справою та мали розвинену систему торгівлі товарами власного виробництва. Антські племена були союзниками гунів та разом із ними брали участь у війні з готами та у походах проти римлян. Проте, після розпаду Гунської імперії анти втратили потужного союзника і не змогли протистояти племенам аварів або ж обрів, кочовиками з північного Причорномор'я. Авари-обри знищили антську державу. Однак самі стали жертвами власної ненаситності. Вони були розбиті візантійцями, булгарами та повсталими слов'янами. В результаті розчинилися серед місцевих племен. Не залишили історичних слідів. Пропали, як обри, кажуть з тих часів. Боротьбу з аварами очолили дуліби, племена, що жили на лісистих верхів'ях Західного Бугу. У цей час Хозарський каганат, який контролював південно-східні території України, став союзником Візантії і закріпився у північному Причорномор'ї. У VII столітті хозари пішли війною на Дулібський союз. Дуліби втратили частину східних земель, на яких жили племена полян і северян, але західні землі зуміли відстояти.
І знайшли їх хозари, коли вони сиділи в лісах на горах. І сказали хозари: «Платіте нам данину». Поляни тоді дали їм од диму по мечу. І понесли це хозари князеві своєму і старійшинам своїм, і сказали їм: «Ось знайшли ми данину нову». А ті запитали їх: «Звідки?» І вони сказали їм: «У лісі на горах, над рікою Дніпровською». А ті запитали: «Що вони дали?» І вони показали меч і мовили старці хозарські: «Недобра це данина, княже. Ми здобули її однобічним оружжям, себто шаблями, а сих оружжя обоюдогостре, себто мечі, всі будуть брати данину із нас, із інших земель». Отримавши відсіч на заході, хозари у VIII столітті розвернули своє військо на Кавказ. Однак на захоплених хозарами землях між Доном і Дніпром, у Приазов'ї та Причорномор'ї наростала визвольна боротьба місцевих племен. Відомо про потужне повстання у місті Саркел, тобто Біла Вежа, у хозарському форпості західного краю, населення якого переважно складалося з нехозарів, войовничі племена печенігів, що кочували у Причорномор'ї, і ще більше послабили владу хозарського каганату. В результаті визвольної боротьби проти хозар постали нові об'єднання народів кочового і осілого звичаю. Так, на землях антів-слов'ян виникла нова держава з центром у Києві – Русь. Князь Олег, той що віщий, убивши попередніх володарів Києва Аскольда та Діра, посів престол. З цього починається історія нової держави – Київської. Але про це ми вже поговоримо пізніше. А також сьогодні День Незалежності України. Я хотів би вас з цим привітати. Україна обов'язково переможе російську навалу. Слава Україні!